Ля, які котики прикольні, так і хочеться вам пузіко почухать. Сука, блохастий, ніколи не трогай пузіко кота. В морі купався, нахуй с'їбався. Ай, я не купався в морі! Не надо, не надо, не надо. Курва, я пердолю. Походу, я став похожий на свою бившу. Ще та доска. Сука, де ти мелкий спиногриз, я їм глаза висосу. Ой, довбойоб. Він, він туди, туди побіг. О, криса, спасибо, благодарочка. Так, стоп. Криса? Ну, взагалі-то я миша. Е, я поняв, вам похуй. Ну, пацани, я проти вас нічого не маю. Та ви мені вже оце такі смішні шуточки травите, пранки, ото взяли так блохасто хуяк по голові. Пацани, м- може не надо, я бачив такі фільми, там теж троє на одного, мені таке не нравиться. І взагалі мені додому надо, в мене кіт рожає. Мікі Маус на мінімалках, сука, стоять! Ну що, криса, тобі зараз амінь, останнє бажання. Блядь, пацани, тільки не по лицю, воно дуже красиве, та сука. Та йобаний шашлик, ну, ну тільки похудав до літа.